Усім привіт! Завершився матч Української прем'єр-ліги. Один із центральних матчів тура. Дніпро один Кривбас один нуль на користь Дніпра один. Єдиний гол забив на п'ятдесят сьомій хвилині Гаджиєв. Давайте все розберемо по порядку. Стартовий склад, який випустив головний тренер УСК Дніпро один Юрій Максимов, його стартова розстановка чотири один чотири один, Волинець у воротах, Адамюк, Сваток захисники, Пасич, Мірошниченко по флангах, Бабенко в ролі центрального опорного півзахисника сьогодні в нас грає. В принципі, тут грає завжди. Олег Очеретько, Рубчинський центральні атакувальні півзахисники, Гаджиєв, Леднєв по флангах та Ківінда в нападі. У Юрія Вернидуба чотири два три один. Стартова розстановка. Михайло в воротах, Стецьков, Сентіні захисники, Бандейра, Дзібанго по флангах, Мчановський, Бізімана центральні опорні півзахисники, Луньов центральний атакувальний півзахисник, Кузик, Задирак по флангах та Кажушка в нападі. Це стартовий склад у Кривбаса. А тепер по матчу. Тепер по матчу. Дніпро один мені дуже сильно подобався, і я вважаю, в принципі, Дніпро переміг то по ділу. Дніпро переміг то по ділу. В принципі, матч був плюс-мінус рівний, але атаки Дніпра, моменти, які створював Дніпро, були небезпечніші, на мою думку. Взагалі, там перші хвилини тотально домінував Дніпро. І взагалі, якщо проаналізувати взагалі статистику матчу, п'ятдесят два сорок вісім володіння на користь Дніпра, сто тридцять атак у Дніпра, сто двадцять атак у Кривбаса, дев'ять три удари по воротах і в площину два нуль. Це статистика на користь Дніпра один. Тобто питань в мене взагалі ніяких немає, Дніпро абсолютно по ділу переміг. Перше там взагалі тотальне домінування Дніпро вже після того, як забив Гаджиєв, і забив Гаджиєв. Дуже такий красивий гол, за штрафну меточку там пробив Гаджиєв. Дуже такий красивий гол, асистував Гаджиєву Рубчинський. Але, можливо, це найлегший асист Рубчинського, тому що там Гаджиєв яку велику роль зробив, і сам для себе цю позицію знайшов, десь за двадцять метрів десь там пробивав Гаджиєв, ідеально сильним ударом, дальній кут. Просто ідеально забив, без шансів для вратаря. А потім Дніпро, да, після забитого м'яча ініціативу Кривбасу віддали дніпряни, але в цілому, я ж кажу, Дніпро повністю заслуговував на цю перемогу, і дніпряни таки перемагають свого прямого конкурента, хоча чи допоможе це Дніпру, ну не знаю. Чи допоможе це Дніпру посісти саме третю позицію? Ну, давайте про це трішки згодом, я по матчу. По матчу хочу розповісти.
Юрій Максимов ідеально підготувався до Юрія Вернидуба. Підопічних Юрія Вернидуба нуль ударів в площину. Ну, жодного небезпечного моменту Кривбаса я не пам'ятаю. Були там удари повз ворота і все. Тобто жодного гольового моменту в Кривбаса не було. В Дніпро, як і в першому таймі там момент був непоганий. Футболіста Дніпра, щоб забити. Тобто гол назрівав і там паузи в матчі були. Ну, Дніпро, я кажу, абсолютно по ділу перемагає. І я би виділив би найкращого футболіста, ну, Адамюка, наприклад, да. Він непоганий матч провів за Дніпро один. Ось, Сваток також непоганий матч провів, але в цілому мені сподобався Рубчинський. Я вважаю, що, да, Гаджиєв забив переможний м'яч, але в цілому Рубчинський також зіграв в вищому пілотажі. Ну, а в першому колі, до речі, Кривбас тоді розбив Дніпро три нуль, і ось сьогодні дніпряни реваншують за цю розгромну поразку у Кривому Розі. Сусіди в турнірній таблиці Кривбас та Дніпро, Кривбас третій, Дніпряни четверті. Ну що ж, Рух втратив очки, Полісся втратило очки. Ну, а дніпряни цим просто ідеально скористалися, як хліб з маслом дніпряни скористалися. Цим і дніпряни закріпились на четвертій позиції. Ось Кривбас програв, серія Кривбас припиняється. п'ятдесят чотири бали у Кривбаса, сорок вісім у Дніпра. Ну, шість очок, друзі, перевага у Кривбаса. До кінця три тури, і я думаю, що Кривбас не віддасть. Тим більше у Кривбаса є різниця краще. Я думаю, Кривбас навряд чи віддасть дніпрянам третю позицію. Але цей матч дніпряни був краще, набагато краще, набагато. Можливо, один навіть з найгірших матчів Кривбаса цього сезону, тому що, ну, Кривбас взагалі не був схож сьогодні сам на себе. Дніпряни повністю заслуговували перемогти. Ви бачите, дев'ять ударів у Дніпра, два в площину, у Кривбаса три удари. Ну, в площину, да, моментів було мало, дніпряни також там не за тридцять ударів наносили, але все-таки в цілому дніпряни нічого не дали зробити криворіжцям, і, на мою суб'єктивну точку зору, дніпряни здобувають абсолютно заслужену перемогу. Абсолютно вона заслужена, справедлива. Ось, і я думаю, навіть у вас, друзі, питань не виникнуть. Ну і Гаджиєв, я ж кажу, такий супер удар від Гаджиєва. Приклався Гаджиєв взагалі як слід. Тобто з лівої ноги пробив дальній кут, ну ідеальний удар, без шансів. Удар був неймовірною силою, я не знаю взагалі, з якої там швидкості в кілометр в час там м'яч летів, але швидкість м'яча була дуже сильною. Ось, і дніпряни заслужили цю перемогу. До кінця Дніпрянам і Кривбасу залишається ще зіграти три матчі.
Я не думаю, що щось зміниться. Я думаю, що Кривбас все-таки залишиться. От треба, щоб Кривбас там програв, вибачайте мене, два матчі підряд, і, а дніпряни там перемагали і покращували різницю забитих. Та. Да, така ймовірність існує, але дуже і дуже мала. Я думаю, навряд чи дніпряни, але все-таки, те, що дніпряни з великою долею ймовірності будуть в Єврокубку грати, ось це факт. Ось це факт. І дуже важливу перемогу. Угу. Підопічні Юрія Максима. І, до речі, головна ціль, напевно, підопічних Юрія Максима була перемогти Кривбас не тому, що їх там наздогнати, тому щоб саме відірватися від Руху та Полісся. В будь-якому випадку, всіх вболівальників Дніпра один з перемогою, абсолютно заслужена перемога. Ось. Вболівальники Кривбаса в траур не впадайте, ваша команда і так, е, ну, скажімо так, пише історію. Ось, клуб пише історію. А ось. Кривбас буде в Єврокубках. І Кривбас, ну да, Кривбас, ну правда, ще, скажімо так, неофіційно, але де-факто Кривбас вже можна врахувати, що кваліфікувався в Єврокубки. Дніпро Кривбас один нуль, дякую за увагу. Хороший матч був. Да, моментів було мало, але те, як грав Дніпро, мені сподобалося. Добре, друзі, дякую вам за увагу. Ви бережіть себе, будь ласка. Давайте, друзі, бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.